Казка про королеву та мудрого оленя. В одній далекій країні правила молода королева. Була вона вродлива і мудра, але дуже сумна. Та й було чого сумувати. Король її чоловік, якого королева міцно любила, загинув у лісі під час бурі. Прямісінько на нього впало дерево, а невдовзі по тому їхній єдиний маленький син застудився й помер. І королева залишилася зовсім одна. Гірко їй було, але що подієш, мусила жити далі й сама правити всім королівством. На щастя, їй допомагали добрі міністри, і ніхто ні на що не нарікав, бо королева шанувала міністрів і любила свій народ, і люди відповідали їй любов'ю. Хоч і тяжко їй було, проте загалом усім велося добре. Королева була уважна до своїх підданих і нікого не кривдила. Серце вона мала м'яке та співчутливе, а ще знала, яких страждань завдає людям біль. Але мало-помалу все почало змінюватися. Королевин смуток за чоловіком і сином був такий густий і гіркий, що королева навіть не помітила, як її погляд втратив звичайну лагідність, а в кутиках уст, коли вона часом усміхалася, теж з'явилася якась гіркота. Навіть хода її стала не такою легкою, як була колись. А серце, яке раніше могло обійняти так багато світу, тепер уміщало в собі лише найнагальніші справи, не більше. Королівський садівник помітив, що й у саду відбувалися зміни. День за днем квіти ніби втрачали свої насичені барви. Червоні троянди, раніше такі повні кольору, тепер зблідли. Густо сині волошки й лісові дзвіночки стали ледь блакитними. Жовтогарячі нагідки пожовтіли, а білі троянди й ромашки стали майже прозорими. Навіть квітам було сумно зі смутку їхньої пані. Садівник не знав, як сказати про це королеві, бо боявся, що це його провина, і він став погано доглядати за садом. А ще боявся, що королева вже помітила ті зміни, а як їм зарадити він сам не знав.
Та королевин смуток був такий міцний, що заступив собою пів світу, і вона перестала помічати багато речей. Не помітила зблідлих квітів, не зауважила, що люди в її країні і собі стали менше усміхатися. Королевине серце так боліло, що втратило здатність помічати, що діється довкола. Хоча рішення, які стосувалися державних справ, вона й далі ухвалювала мудрі та розважні. Аж ось наближалося Різдво. З нагоди свят королева завжди влаштовувала обід для всіх міністрів та їхніх родин, бо ж вони так добре допомагали їй правити цілий рік. І щороку королева сама приходила в кухню, щоб приготувати для гостей величезну качку з яблуками і великий різдвяний кекс, такий великий, що ним досхочу частувалися всі запрошені. А коли гості розходилися і слуги починали прибирати зі столу, кексу залишалося ще так багато, ніби ніхто його і не їв. Ось і тепер королевині секретарі на вишуканому папері ручної роботи писали срібним чорнилом запрошення на обід. А королева взялася готувати качку. Старано її обпатрала, вийняла нутрощі, вимила, начистила яблук і додала до них суміш тільки їй відомих трав, від запаху яких стає солодко-солодко, і здивувалася, бо солодко їй не було. Навіть перед Різдвом королеві не стало радісно. Не було радісно, що прийдуть міністри з дружинами і дітьми. Не було радісно, бо її маленький син не зможе вилізти їй на руки, як торік, і гучно проголосити тост «За радість усіх, хто живе в нашому королевстві», а її чоловік не обійме його і не радітиме разом з усіма гостями. Королева не заплакала лише тому, що у великій королівській кухні за дальніми столами робили свою роботу поважні королівські кухарі, а ще далі поралися їхні помічники. Тільки ще одна зморшка запала їй між брів. Не втішилася королева й готуючи улюблений кекс, не усміхнулася, як звичайно, нюхаючи замочені в запашних лікерах сушені вишні, родзинки, курагу і цукати. Не сказала: ох, як добре вони пахнуть. Не залишилася в кухні погомоніти з кухарями, поки кекс пікся, а пішла до спочивальні, бо в неї заболіла голова. Сумно було королеві в це Різдво. Вона дуже тужила за сином і чоловіком, із якими не могла розділити цих свят.
Наступного дня різдвяний обід розпочався дуже урочисто. Вервечки слуг несли на срібних тацях різні наїдки, чудово грали музиканти. І музика була легка-легка, аж здавалося, що вона здіймається до стелі. Гості прибували і прибували, і навіть королеві всередині стало добре від їхньої радості. І от усі сіли до столу, помолилися, священик благословив їжу, і обід розпочався. Все було дуже смачне, та гості знали, що королева дуже добре готує, і нетерпляче чекали, поки подадуть качку. Хоч вона була замала для такої кількості гостей, але навіть один її невеличкий шматочок був такий смачний і ситний, що всі дуже чекали цієї миті. Якась дівчинка, дочка одного з міністрів, іще зовсім маленька, голосно запитала: «Тату, а коли все буде качка?» Усі засміялися. Водночас задзвенів дзвіночок, і на срібному полумиску внесли качку. Вона була така запашна, що пахощі долинули навіть до тих гостей, які сиділи найдалі від дверей. Кожен отримав по шматочку печені. Але щойно гості взялися її куштувати, сміх за столом затих, бо кожен, відкусивши маленький шматочок, згадав про щось дуже сумне, і сумно стало всім гостям. А королева, покуштувавши качку, побачила перед собою, як наяву, маленького сина і любого чоловіка, вже не змогла стримати сліз, і вибігла із зали. Хтось із міністрів хотів наздогнати її, але найстарший і наймудріший із них сказав: «Облиш, королеві теж треба побути на самоті». Обід іще трохи потривав, але королева не поверталась. І гості почали розходитися. Їм уже було не так радісно, як на початку свята. Не хотілося частувань, і наїдки стояли на столах неторканні. Королевин кекс довелося порізати і запакувати гостям із собою. Найстарший кухар, краючи його на шматки, не втримався, щоб не покуштувати кекс першим. А покуштувавши, сів за стіл, схилив голову на руки й теж заплакав. Королева в цей час була у своєму саду. Вона забігла так далеко, аж у той його кінець, де тік струмок, який ніколи не замерзав. І вода його була прозора й солодка. Сіла на березі й довго-довго плакала, бо не могла зупинитися.
Її сльози великі й солоні падали у воду струмка, і навіть воді стало прикро з королевиного смутку. Але вода нічим не могла зарадити. Так королева ще довго сиділа на березі й журилася, аж раптом почула чийсь тихий голос «Не плач», підвела голову, та нікого не побачила. Тоді озирнулась, аж біля яблуні стоїть статечний олень із розкішними рогами і якось дивною відзнакою на грудях, а більше нікого. Здивувалася, коли ж олень знову каже «Не плач». Королева витерла рукавом очі й, підвівшись, спитала: «Ти вмієш говорити?» Олень відповів: «Усі звірі вміють говорити, та не всі люди вміють їх слухати». І далі сказав: «Я знаю, королево, чому ти журишся. Пам'ятаю твого доброго чоловіка, нашого короля, і маленького сина, з яким ти приходила до струмка. І ви разом розглядали пісок на його дні, а ввечері рахували зірки на небі. Пам'ятаю ваш сміх, як дзюрчання води по камінчиках, і знаю, добре знаю твій смуток. Тяжко втратити того, кого любиш». Олень замовк, а тоді знову заговорив. Я теж колись в один день втратив дружину і сина, їх вистежили мисливці. Я не встиг ані попередити їх про небезпеку, ані вберегти від неї. А я, королево, як і ти, королівського роду. Вже багато поколінь мій рід пишається честю, яка йому випала. Найстарший із нас стає королем оленів. До мене королівський титул перейшов дуже рано, невдовзі по тому, як загинули дружина із сином. Я тоді теж страшенно сумував і зовсім не мав сил дбати про своє королівство. Я нітрохи не хотів бути королем. Усе картав себе за неуважність і думав, як такий, як я, може подбати про інших. Я багато журився і дуже багато часу проводив на самоті. І якось, коли йшов собі лісом, куди очі бачать, спинився перед малою хатиною з гілок, моху та хвої, просмалених живицею і вкритих листям.
Я дуже здивувався, бо ніколи раніше їх не бачив. А зрештою, може, ніколи раніше аж так далеко не заходив. Я був іще молодий і не знав лісу так добре, як тепер. Олень про щось замислився і замовк. Королева, яка досі уважно його слухала, запитала, що ж було далі? Я не можу тобі цього розповісти, королево, бо пообіцяв нікому про це не розказувати. Але я можу відвести тебе туди, ти сама все побачиш. І олень ступив кілька кроків назад у напрямку лісу. Королева встала. І як була взута в легкі черевички, вбрана в легкий одяг, так і пішла за оленем. Довго йшли вони лісом. Олень сказав, що, на жаль, не може посадити королеву на спину і відвести її до тієї хатини. Вона мусить дійти до неї сама. Зате він міг обирати кращі стежки. Міг іти першим і відводити гілки чагарів та дерев, щоб королева не поранилась. Міг іти поруч, тоді королева трималася за нього. Уже запали сутінки, і королівські міністри почали непокоїтися, що їхньої пані довго немає. Вони обійшли весь сад, шукаючи її, але по королеві й сліду не було. Не чули його улюблені королевичні пси, добігали до струмка, нюшили в бік лісу, спершу гавкали, а тоді замовкали й просто сідали на березі спокійно і чемно. Лягали, поклавши голови на лапи, ніби чекаючи, що ось-ось із лісу вийде королева, і жодні накази міністрів не могли зрушити їх з місця. Пси їх мов би й не чули. А королева з оленем тим часом ішли серед густого лісу. Високо у кронах дерев співали пташки, а здалеку часом долинали голоси звірів. Та олень сказав королеві, щоб вона не боялася. Ніхто в цьому лісі її не скривдить. Але королева й так була спокійна. Їй чомусь було дуже добре йти незнайомою стежкою, все глибше в ліс разом із оленем. Уперше за весь час, відколи вона залишилася без чоловіка і сина, їй стало так легко, як бувало тоді, коли вона дивилась, як чоловік тримав на руках їхнього хлопчика, і її серце наповнювалося радістю. І ця радість, здавалось, з кожним днем помножувалась. І тепер кожен крок був такий самий радісний і легкий, як раніше.
Королева цьому неймовірно дивувалася. Вона навіть не помітила, що в одному місці розірвався черевичок, а легка накидка зачепилася за гілку й подерлася. Вона тільки думала, якою радістю може бути мир і як добре, коли людське серце заспокоюється. Аж ось олень спинився і сказав: «Ми прийшли, королево», і порухом голови показав їй, щоб вона підійшла до великого куща ліщини. Поруч із ним була хатина, така, якою її і описав олень. А біля хатини стояв старий чоловік у довгому полатаному вбранні. Дивився на королеву дуже лагідно і усміхався. Він іще нічого не казав, та королеві було приємно із самого його усміху. Вона теж нічого не говорила, просто дивилася, як він усміхається. Урешті старець озвався: «Перепочинь із дороги, дитино, ти дуже довгий шлях пройшла, сядь, наберися сил, я помию тобі ноги». І королева побачила, що за ліщиною також тече струмок, а біля струмка стоїть пеньок, і старець жестом запрошує її туди сісти. Аж тепер королева відчула, що й справді дуже втомилась і від дороги, і від усього, про що ні з ким не говорила, чого ні з ким не могла розділити, втомилася від безрадісності й смутку, і так давно ніхто не називав її дитиною. Тому нічого не сказала. Сіла на пеньок, зняла черевички, аж тепер помітивши, що вони добряче забруднилися, а один із них порвався, і опустила ноги у воду. Старець, узявши трав, почав мити королеві ноги, а водночас тихо наспівував якусь пісню, і її мелодія нагадала королеві пісні, які в дитинстві співала їй мама, і пісні, які співали їй піддані, коли пекли хліб або робили сир, і пісню любові, яку вона співала своєму чоловікові. А чоловік наспівував їхньому малому синові, але їй не стало сумно від цього спогаду. Навпаки, королева подумала, що всі пісні починаються з однієї найгарнішої пісні пісень, і їй захотілося знати цю найголовнішу пісню, щоб могти колись її заспівати.
Так вона собі роздумувала, аж утома потроху почала минати, а старець усе співав і співав, присівши на землі біля королеви. І королева побачила, що він не має взуття, а ноги його запорошені й потріскані, шкіра на них згрубіла від ходіння босоніж, а не така делікатна, як шкіра її ніг. І їй стало дуже соромно, що цей старий чоловік миє їй ноги. Вона запитала: хіба не тобі хтось мав би помити ноги? Хто ти? І що хочеш мені сказати? А старець відповів: а хіба не той, хто нічого не має, може послужити тому, хто має все? На таку відповідь королева знітилась, а старець вів далі. Королево, смуток твій гіркий, але одягни його в радість, бо хоч які випробування має перейти справжня любов, її ніколи не меншає. Обійди все своє королівство і побачиш жінок, які втратили своїх чоловіків, дочок і синів. Перейди всю країну і побачиш дітей, яких нікому обійняти. Бо найдорожчі руки, які їх колись обіймали, тепер доглядають квіти у райських садах. А це надто далеко і не так легко туди дістатися. Знайди тих, чий біль такий сильний, що, дивлячись на нього, блідне місяць і не хоче світити сонце, а зірки затуляють свої обличчя. Розділи з ними їхні болі і помалу забудеш свій біль. Коли на обличчях тих, кому щойно боліло, з'явиться усміх, відчуєш найбільше щастя. І тобі теж захочеться усміхатися. Хай твій біль за тим, чого не маєш, обернеться вдячністю за те, що є. Коли не можеш бути всім для когось одного найдорожчого, будь усім для всіх. Бо й засохла виноградна лоза від доторку доброго виноградаря пускає новий пагін і приносить добрий плід. Твої чоловік і син приходитимуть до тебе у снах, і ти говоритимеш з ними довго-довго, триматимеш їх за руки, а зранку відчуватимеш на чолі дотик їхніх поцілунків. А одного разу ти побачиш у вісні того, хто стане королем твого царства, з ким ти розділиш найбільшу любов і радість. Побачиш сина й дочку, яких ви разом народите, і будете владарювати справедливо цілим народом і до кінця ваших днів, і днів ваших дітей, онуків і правнуків на цій землі буде мир.
Біль кожного прийматимеш як свій і поспішатимеш його розділити, бо ти знаєш, як міцно він болить. А тепер повертайся до свого дому, бо всі шукають тебе і чекають твого повернення. Іди з миром, королево, і неси мир. Старець благословив її, узяв за руку, підвів до оленя і сказав: «Тепер він відвезе тебе додому». Олень уклонився і ліг на землю, щоб королева могла зручно сісти. А вона, здивована почутим і тим, що сама за весь час не зронила ні слова, тільки вклонилася низенько старцеві, сіла на спину оленю, і він помчав до лісу. На краю лісу олень спинився і мовив: «Далі я вже не піду з тобою, королева. За деревами починається твій сад, і тече струмок, і вірні пси чекають твого повернення, а в палаці заламують руки міністри, бо ніде не можуть тебе знайти. Тож іди хутчіше, хай палац наповниться радістю твого повернення, і хай ця радість буде великою, бо станеться все, що ти почула». Олень низько вклонився королеві, а вона, зворушена його лагідними і мудрими словами, міцно обняла оленя за шию і сказала: «Дякую тобі, королю оленів. Ти мудрий і вірний тому, хто поставив тебе на королівство». Олень схилив голову, і королева поцілувала його в чоло, а тоді, ще раз міцно його обійнявши, пішла до свого саду, де вже звелися на ноги пси, радісно махаючи хвостами і вітаючи її повернення. Міністри не тямилися з радості, що королева жива, здорова. Втішилась і королева, що стільки довкола неї радості й любові. А ввечері, дивлячись у вікно на далеку зірку, вона тихо промовила: «Дякую за все, що ти мені показав. Теж буду вірна і слухняна, як твій олень». А трохи згодом усе, що сказав старець із хатини в лісі, справдилося. Королева дуже раділа, коли їй снилися сни, в яких вона тримала за руки своїх любих чоловіка і хлопчика, і раділа, прокидаючись, бо міцно обіймала своїх добрих дітей і мудрого короля. Вона була дуже щасливою і зберігала в серці все, що почула в лісі, і все, що побачила. Разом із королем вона мудро правила країною, і там панували любов, спокій і мир.